А ви чули, що вже в вересні в Україні може бути оголошено карантин? З'явився новий вид коронавірусу стратус. Він належить до групи Омікрон і відрізняється тим, що поширюється дуже швидко. Мене звати Перепелятник Сергій. Зараз розкажу про перші симптоми цього виду коронавірусу та як відрізнити його від звичайної застуди. Стратус поширюється набагато швидше, ніж інші штами. Частіше уражає верхні дихальні шляхи, горло, носоглотку, а не легені. У більшості випадків протікає легше, однак люди із слабким імунітетом або хронічними хворобами можуть переносити його важче. У багатьох людей стратус починається майже так само, як і звичайна вірусна інфекція. З'являється нежить, кашель, слабкість, температура, відчувається втома та головний біль. Через це спочатку складно зрозуміти, чи це застуда, чи COVID-19. Дуже сильний ріжучий біль у горлі, сонливість, ускладнення дихання. Ось головні симптоми, які вказують, що, можливо, у вас саме COVID-19. Важливо наголосити, точно відрізнити стратус від застуди можна лише після консультації з лікарем та проведення тесту. Тому, якщо ви відчули подібні симптоми, не зволікайте і зверніться за допомогою до медиків. Це допоможе вчасно встановити діагноз, уникнути ускладнень і не наражати на небезпеку інших.